Друзі, всім доброго дня. Е, Запросили нас сьогодні відвідати такий цікавий захід, який проводиться на Unit City. Називається він е, «Електроперспектива». Захід направлений на напрямок все про електромобілі. Все, що стосується розвитку, все, що стосується електрозарядних станцій, перспектива електрозарядних станцій, які порти в подальшому будуть актуальні, які ні, е, чи буде введене мито з двадцять шостого року в Україні, ну і які автомобілі е, по технологіям е, придумають щось нове. Кожен виставив з виробників самих автомобілів, кожен представив свої топові моделі. Зараз ми знаходимося позаду такої прекрасної, я б сказав, марки, це Hyundai. І виставили вони, звісно ж, свій е, дуже класний автомобіль, це Ioniq п'ять N. Ну і, і Ioniq шість. Но п'ять N це взагалі е, топ. І, до речі, чому я став е, поряд з ними, тому що е, дуже багато досвіду у нас по пригону Сполучених Штатів Америки саме по цим автомобілям. Ми е, розвиваємося, розвиваємося в форматі навіть електроніки, переробляємо порти на дані автомобілі, міняємо оптику передню і задню на європейську, ну і перепрошиваємо їх. На жаль, на поки що української мови немає, але в перспективі теж працюємо над цим. Ну а далі, далі у нас багато інших цікавих марок. Зараз так швиденько вам пройдусь для того, щоб було розуміння. Тут у нас Джек, Volvo. Я так розумію, що всі е, виставили свої флагмани. Volvo, це у нас M G, Ford. Далі у нас ВА група, це Audi e-tron. Далі у нас це Mercedes, B M W, ну і досить популярний електромобіль з преміум сегменту, це Zeekr, компанія, китайська компанія Zeekr. По суті, все, все, що у нас популярно в Україні, все, що привозиться офіційно, все повністю вислов-, виставлено тут. Ну і гелік, до речі, теж.
е, електро. <laughs> Такий теж цікавий автомобіль. Не, не було можливості на ньому проїхатись поки що на даний момент, але думаю, що з часом вона з'явиться. До речі, тут можна записатися на е, тест-драйв, але я так розумію, що е, потрібно було ще з самого ранку записуватися, тому що е, він, е, сам тест-драйв буде проводитися після е, всього заходу, чи потім ще, ще не розібралися. Йдемо, є спікер-зона. Е, Зараз подивимось, хто там у нас сьогодні буде виступати. Впевнений, що будуть цікаві спікери, буде що послухати. Так що всім гарного дня. Ми на зв'язку.